Відкриваємо пасажирську передню дверку. І ось тут, де у нас бардачок, ось тут під ним є така панелька, ось ця. Її треба зняти, і там буде видно. Для того, щоб її зняти, нам треба відкрутити ось такий от болтик Torx 1. І ось тут десь он другий в такій от ніші. Зараз відкрутимо і побачимо. Ось відкручуємо болтики. Один. І так само ось цей от другий. Вони, здається, не випадають, тому втратити їх важко. Після того, як ми відкрутили ці два болтики, до речі, відкручували ми їх насадкою Torx X27. Ось такою. Так, тепер просто беремо ось так і відгибаємо цю всю панель вниз. І витягуємо її на себе. Ось так. Тепер нам необхідно відключити роз'єми подушки безпеки, підсвітки для ніг і ось цього прикурювача, але він сам від'єднався. Трохи легше буде. І тепер ми можемо, ось натискаючи на оці кліпси, зняти кришку. Там ще одна кліпса є. Ось тут. Ну, там побачите, така сама кліпса, як тут. Її відгибаємо ось на себе трошки. І слазить у нас ця кришка. Так, і вон ми бачимо вже повітряний фільтр. Далі дістаємо наш фільтр. Він тут ось таким чином стоїть зігнутий. Так, зараз подивимось.
Ось такий от фільтр. Отак він стоїть. Ну і витягнули ми його донизу. Так. Тут стрілочка є. Стрілочка вказує напрям стрілочки на капот. Тобто ось так він у нас стояв, і стрілочка показувала на капот. Ну, фільтр не дуже і забруднений, але вже його пора міняти. Там можна протерти все серветкою. Для порівняння ось новий і старий фільтр. Звісно, новий виглядає чистішим, новішим. Ось так виглядає старий, це вже з підлоги щось потрапило. Ось так виглядає новий. Я так зрозумів, що ось ця жовта сторона — це сторона, до якої приклеєний вугільний прошарок, так би мовити. Тобто он є щось чорне. А це, мабуть, жовта така якась штука, на яку він клеїться. Так, отже, все, тепер його можна встановлювати. Не забуваємо стрілочкою, де стрілочка, стрілочкою до двигуна, до капоту, тобто жовтим оцим слоєм також до капоту. Ну, я його трохи ось так зігну, тому що він ось так там стоїть, таким чином. Зараз будемо встановлювати. Не зафільмував, як я його починав вставляти, тому що потрібно дві руки, нема кому знімати, але ви там все зрозумієте. Там все просто, ось ми його направили з двох сторін і заштовхуємо його туди. Ось так. Все. Він став в своє місце. Ось так це виглядає. Жовта сторона до капоту йде, біла до нас. Так, все. Тепер ось цю кришку самого фільтра одягаємо. Вона повинна на ці ось защіпки заклоснутись. І закручуємо ось ці її два болтика.
Закрутили болти. Вони на своєму місці.
Тепер одягаємо ось цю планку разом з подушкою безпеки. Тут, в принципі, все просто. Нам необхідно ось цей крючок завести, запас там, і ось цей. І все. Одягнути на подушку роз'єм, на підсвічування для ніг і на прикурювач. Все.
Ось я вже її вдягнув. Тут на кліпси вона сідає. Тобто все на своїх місцях.
І залишилось нам просто закрутити два гвинтики під торкс ось цей.
Знаходяться вони ось тут. І ось так дуже легко вони закручуються. Все закрутив, все підключив, все. Фільтр
поміняли, собі робимо відмітку, чи пробіг, чи дату. Моя порада, так би мовити, міняти його два рази на рік, після зими і перед зимою. Все, дякую за увагу.